Хей, привіт!
Вітаємо всіх на каналі NeoKimi та гайда знайомитись. Мене звати Kina.
Я Нео, і якщо ви раптом шукали українськомовні відео на арт-тематику, то вам до нас.
Так, на нашому каналі ви зможете знайти різні челенджі, розмовні відоси, щоб було під що малювати, влог, огляди скетчбуків та інше.
Ми ділимось з вами своїм життям, емоціями та думками, розповідаємо про свій досвід у арт-сфері, щоб, можливо, допомогти комусь у тій чи іншій ситуації.
Цим всім ми хочемо надихнути вас, глядачів, до творчості, до того, щоб нарешті почати малювати, ліпити, займатися скрапбукінгом, скетчингом чи взагалі академічним малюнком. А може навпаки, стилізацією. Якщо вам не вистачає натхнення, наші відео для вас.
Наші відео розподілені по певним плейлистам, тому вам буде легко орієнтуватися на цьому каналі та дивитися саме те, що вас цікавить. Також по заставці легко зрозуміти, чиє це відео, бо в нас з Кіною є особисті відеоролики, а є спільні. Це зручно.
Зручність NeoKimi на цьому не закінчується, бо тепер ми будемо робити весь контент українською. Сподіваємось, що знайдемо підтримку та визнання саме української аудиторії арт-ютубу.
Сподіваюсь, що інші митці, подивлячись наші відео, будуть поширювати український контент, бо це важливо.
Згодна. На жаль, ми не можемо надати точний графік випуску нових відеороликів, бо зараз важкий час і кожен з нас має занадто багато на собі.
Але це не значить, що відео зовсім не буде. Ні. Ви можете підписатися на наші інстаграми і наш спільний телеграм-канал, щоб залишатися з нами на зв'язку.
Слушна думка, бо, відкрию маленький секрет, фідбек – це важливо, і він надихає на створення контенту, навіть коли ти занадто втомлена.
Ні, ну, коли занадто, то краще відпочити.
Так, згодна. Не бійтесь відпочивати, бо це важливо. Дійсно важливо.
З вас підписка, вподобайка, дзвіночок, а з нас контент.
Ласкаво просимо до NeoKimi, любе панство.
А ви що, думали, що відео вже закінчилось? Ну, найважливіша його частина так. Але як ми можемо не розповісти про спідпейнт, створений спеціально для цього ролика?
Саме так, це важливо.
Ми можемо поговорити про те, як це класно малювати щось разом, особливо коли ви знаходитеся в різних країнах.
Так, це справді чудово. Типу, ти не знаєш, що малює інша людина, ти маєш можливість малювати що і як захочеш. І в результаті виходить щось неочікуване і прикольне. Серйозно, якщо ви ніколи такого не робили, то радимо спробувати.
Взагалі, у нас, у нашого каналу, сьогодні день народження, нам вже цілий рік. <laughs> Боже, як швидко біжить час. Але так, рівно рік назад ми записали перший відеоролик, де познайомились з вами.
Так, і зараз ми вирішили зробити нове, більш актуальне відео.
Може здатися, що за цей рік ми мало чого досягли, мало підписників і не так багато роликів. Та насправді ми багато чого зрозуміли для себе, стали впевненіше почувати себе перед камерою. Тому, гадаю, нам був потрібен цей час.
Згодна. Я думаю, цей рік був класним. Було багато хорошого, багато поганого, і це все досвід. Ми зрозуміли, що для нас ліпше у тих чи інших моментах, а що навпаки гірше. Почали більше цінувати себе. Ми стали дорослішими. Це логічно, але так воно і є. Плюс я помітила, що ми стали реалістами та тверезо оцінюємо наші можливості. Звичайно, цей рік міг би бути набагато краще, якщо б не було війни. Та маємо, що маємо.
Так, погоджуюся. Зараз ми будемо створювати та поширювати український контент, намагатися слухати себе та розставляти пріоритети.
Гадаю, тепер ми точно все сказали, тому побачимось у наступних відео. Бувайте!